О, ну тут є е, от присутня оцтова кислинка в ароматі. Це от відразу то, що воно е, відчувається. Добре це чи погано, я не знаю. Для мене, напевно, це більше не добре, ніж добре, бо я не люблю такі всі кислотні, уксусні такі аромати. Давайте спробуємо, що тут гадати. Текстура, до речі, щільна, виглядає непогано, привабливо, можна навіть сказати. По кісткам зараз також спробуємо. Ну, тут інша текстура. І знаєте, що от мені не подобається в цьому? Воно, типу, ну, не смердить, воно просто таке відчуття от у мене, як у споживача, я такий самий споживач, як і ви. От у мене таке відчуття, що вони цією кисло, кислинкою щось намагалися, знаєте, приховати. Я так думаю, не знаю. Або щоб воно довше зберігалося. По смаку воно цікаве. Хай воно краще буде соляніше, ніж кисле.